Львівський обласний клінічний перинатальний центр. Заклад спеціалізується на медичній допомозі жінкам та дітям за різними напрямами. Лікарі надають послугу ведення вагітності та приймають пологи. Можна отримати консультацію репродуктолога. Тут виходжують малюків з екстремально малою масою тіла від 500 грамів.
Установа надає комплексні послуги, починаючи від планування вагітності, вирішуючи питання безпліддя, корекції гінекологічних станів, збереження вагітності. Ми відкрили багато нових відділень, які потрібно для того, щоб комплексність послуги була максимально за однією локацією і в одній установі.
В лікарні розгорнуто 13 пологових залів, всі обладнані ліжками-трансформерами та безконтактними кардіомоніторами з трансляцією даних про стан пацієнтки та плоду на акушерський пост. До 900 оперативних втручань на рік проводить гінекологічне відділення закладу. Тут лікують жінок з різними видами патологій, у тому числі з наявністю доброякісних і злоякісних пухлин.
Технологія 3D 4К дозволяє нам робити складні органозберігаючі операції, які дозволяють зберегти репродуктивну функцію. А співпраця з хірургами і урологами в операційній – це серйозні симультанні операції.
У рамках інфраструктурної реформи системи охорони здоров'я, яка стартувала в Україні у 2023 році, лікарня стає надкластерною. Це означає, що пацієнти навіть з віддалених куточків регіону мають доступ до якісної і безоплатної допомоги. Протягом року тут проходять лікування понад 57 тисяч пацієнтів, приймають майже 5 тисяч пологів на рік.
В мене була незначна кровотеча під час вагітності на 32-му тижні. Сюди я потрапила дуже, до речі, задоволена, що я іменно сюди потрапила. Що мені тут надали кваліфіковану допомогу. На щастя, все добре, все стабілізувалося. І увага тут для породіль дуже, дуже прикута. Тут кожну людину цінують.
Наступний етап реформи – потужна мережа медичних закладів по всій Україні, лікарні зі знаком якості, які доступні та безоплатні для кожного пацієнта.